Хочу сьогодні поговорити про те, що робити, якщо вади звуковимови не були виправлені в дитинстві. Що ми маємо на виході, якщо вади виправ... вимови не виправлені в дитинстві? Так? Ми маємо підлітка з порушенням звуковимови або з іншими вадами, і ми маємо дорослого з такими самими порушеннями. І е, хочу сказати, що ця тема особливо мені близька. Чому? Тому що е, коли батьки приводять своїх діток на заняття корекційні до мене, е, часто звертаю увагу на те, що у самих батьків порушена звуковимова. І зазвичай це так. Якщо е, порушена е, вимова звука «р» у батьків, таке саме порушення спостерігається і у їхніх діток. І по аналогії. Я завжди запитую, скажіть, будь ласка, а чому би вам не виправити теж звуковимову? Ну і завжди чую одне і те ж саме: мені вже пізно. І я починаю довгу бесіду про те, що ніколи не пізно, але не завжди вона завершується успіхом. Тому що от є таке переконання, що в дорослому віці, в підлітковому віці виправити звуковимову вже пізно. Ну, раніше дійсно вважалось, що виправлення різних мовних порушень можливо лише в дитячому віці. І така думка аргументувалась тим, що вже закінчили формування м'язи в артикуляційному апараті, які приймають участь у вимові звуків. Ну і також ґрунтувалась на тому, що є звичка. Є звичка, яку неможливо побороти. Але хочу зауважити, що в наш час тепер ми, логопеди, впевнено стверджуємо, що звуковимову і інші вади можна виправити в будь-якому віці, навіть після виходу на пенсію. Це можливо. Картавість, шепелявість, заїкання внаслідок логоневрозу перестали бути вироком для підлітків і дорослих людей. Все це виправляється. Сьогодні хочу сфокусувати увагу от саме на проблемі підліткового віку, на питанні підлітків. Чому? Тому що це момент становлення. Підліток – це майбутній дорослий. І велика частина його майбутнього залежить від того, як він себе усвідомлює, який він є. Так? Невірна звуковимова впливає Перш за все, на повноцінну комунікативну функцію. Тобто, скажімо так, дитина, яка має вади, вона гірше комунікує. Так, і це довершений факт. Звичайно, не всі. Звичайно, є значна частина підлітків, які впевнено себе почувають, маючи проблему. Але в основі своїй дитинка з дефектом зазвичай комунікує гірше. Також це впливає на успішність навчання. І важливу роль грає те, що порушена звукова мова впливає на соціальне становлення особистості через занижену самооцінку. Зазвичай дитинка, яка усвідомлює свій дефект і усвідомлює це дефектом, має занижену самооцінку. Так? Ну і це відбивається на її положенні в соціумі. Так? І, звичайно, на майбутньому. Особливо на, це впливає на вибір професії. Я б сказала так, це впливає на її претензії у майбутньому, на те місце, яке вона хоче займати. Зазвичай менші очікування, тому що занижена самооцінка, і як наслідок менше всяких дій для того, щоб рости і зростати. І ще окреме, окремо хотіла б поговорити про положення підлітка-логопата, ну так ми називаємо дитинку, яка відвідує, яка має проблеми логопедичні. Так от, на положення дитини-логопата серед однолітків. Ну, зрозуміло, що положення відрізняється від інших, тому що, хочемо ми того чи ні, дефект, який є у дитини, а це саме дефект, він викликає певну реакцію у однолітків. Або позитивну, або негативну, але викликає, тому що як, якщо підліток відрізняється чимсь від іншим, від інших, то це викликає якусь певну реакцію. А ми всі знаємо, що підлітковий вік, школа – це дуже агресивне середовище. І можна чекати гіршого, а не кращого. Як наслідок, булінг і такі інші неприємні речі для підлітка. Є частина підлітків, які не реагують на це, не звертають на це увагу. Е, ні на ставлення, ні на сам дефект. Є такі, я з цим зустрічалась, і вони прекрасно себе почувають. Але є частина підлітків, які дуже гостро реагують на це і мають певні проблеми психологічного плану. Вони стають замкнутими, вони уникають спілкування і е, хочу сказати, що е, от коли до мене звертаються батьки підлітків і записують їх на заняття, е, частіше всього я саме це і чую. Зовсім недавно поступила до мене дівчинка-підліток, і мама була за кордоном, і є за кордоном, і вона через телефон шукала логопеда, і те, що вона говорила, було от саме таким. Дитина не може спілкуватися. Коли я з нею говорю про це, їй болить. От такими словами. Їй болить. Це їй болить. Це болюча тема. Я говорю, що у тебе проблема, давай вирішувати, мама, мені болить. Тобто дитина дуже гостро це сприймає. І, звичайно, найкращий вихід в цьому положенні – звернутися до фахівця і вирішити цю проблему. Хочу звернути увагу на те, що якщо не вирішити цю проблему, то в деяких гострих випадках от, дитина може довести себе до нервових зривів, до неврозів. І також в певних випадках, відомих мені, в дитини навіть починається логоневроз, заїкання внаслідок логоневрозу через ті переживання, які вона має внаслідок порушеної звуковимови і ставлення соціума до цього. Ну, звичайно, це вона переживає більше не через те, що ставиться соціум, а через те, що має такі особливості характеру. Але якщо до тих особливостей характеру додається ще порушена звукова мова, то ситуація значно погіршується. Ще хочу звернути увагу на те, що хоч можливо підліткам виправити звуковимову і інші вади, є декілька проблем, притаманним саме підлітковому віку, саме підліткам. Це перше, що відсутність інформації. Дитина може хотіти чи не хотіти ходити відвідувати заняття, вона не має про це інформації. Хочу звернути е, увагу батьків на те, що підліток, по суті своїй, це є ще дитина. Так, він дорослий, він виглядає високим, великим, говорить розумні речі, але по суті своїй це глибока дитина, залежна від своїх батьків. От, і все-таки, будучи дитиною, вони потребують опори і підтримки батьків, і мотивації батьків.
От саменьке, саменьке, саменький підліток і хоче, і не хоче, в ньому борються протиріччя. Ми знаємо, підліткові гормональні бурі – це складне явище, от, і, але воно проходить. От, і е, дитинка бореться сама з собою, не знає, що з нею робиться, і, але немає отої інформації про те, що е, оцю проблему її можна вирішити. Вона не знає, де знайти логопеда, вона не знає, до кого звернутися. І тут, звичайно, батькам треба бути уважними і допомогти. Також е, заважає підліткам е, популярна думка про те, що в їхньому віці виправити неможливо вади звуковимови. І серед педагогів теж. Значна частина підлітків, які приходять до мене на заняття, в кінці говорять, це так просто, а я стільки років боявся, а я стільки років не знав, а це так, про це ось так і все, так, це ось так і все, нічого в цьому складного немає. Але підліток не має інформації і перебуває в переконанні, що цього не можна виправити. Також небажання логопедів багатьох, небажання і неготовність логопедів працювати з цією категорією дітей і з дорослими, тому що немає практичного, немає досвіду практичної психологічної роботи з такою категорією. І тут я теж погоджусь, тому що не кожен логопед готовий працювати з підлітком, повним протиріч. Багато з них проходять легко корекцію, але деякі бувають надзвичайно складні, надзвичайно складні. Зовсім недавно відвідував заняття хлопчик, і от приклад вам приведу. Всі заняття у нього були якісь до мене претензії. Дитина хотіла позбавитись, хотіла працювати, але ті внутрішні протиріччя, які були в ньому, вони просто його розривали. Кожне заняття – це була претензія до мене. Наприклад, провели ми заняття, я в кінці, щоб зробити більш ефективним навчання, проводжу нейровправи, проводжу пальчикову гімнастику, такого плану стимулюю мозкову діяльність. І я почала з ним робити. Він так подивився, каже: Олена Богданівна, ви вже зовсім не маєте що зі мною робити. Вам нема чим зайнятись. Ви хочете відпрацювати ті гроші, які я вам плачу. Ви знаєте, я просто грохнула з сміху. Е, і так було кожне заняття. І скажу, це складно, тому що кожного, кожного заняття чекає, що, що, що буде зараз. От. Е, я витримала весь курс з ним, це була моя перемога. І результатом моєї перемоги є те, що дитина вимовляє всі звуки.
Але це треба мати підготовку моральну. Треба морально готовим бути, щоб не розірвати цей контракт і витримати. Тому е, значна частина логопедів не готова працювати з підлітками. От. Е, але е, знайти можна. І я рекомендую не зволікати, а батькам підлітків шукати і розвивати своїх діток. Які ж, які ж особливості виправлення звуковимови у підлітків? Я б сказала так. Виправлення звуковимови у підлітків нічим не відрізняється від виправлення звуковимови у дитини, крім одного нюансу. У підлітків закріплена звуковимова, тобто вони довший час говорили дефектно, і їм важко змінити звичку. Це просто звичка, їм важко її змінити. От це є єдиний нюанс, який виникає з підлітками. Але я розробила для своїх занять методику поступового навантаження. І таким чином досить успішно ввожу в мову і підліткам, і дорослим новий звук. Як це відбувається? Коли приходить підліток, коли приходить доросла людина, я завжди розкриваю всі карти. Тобто кажу, ось наше з вами межі нашого з вами заняття. Ось тут ви прийшли, ось тут ви завершили. Оцей шлях нам треба пройти разом. Це не буде день, це не буде два, і це не буде один місяць. Це певний час. Якщо ви будете виконувати те, що я вам кажу, ми пройдемо його успішно. Якщо ви не будете виконувати те, що я вам кажу, у нас будуть проблеми. І ми починаємо. Тобто я кажу, що спочатку ми ставимо цей звук, так, так як і з дітками. Потім ми цей звук вводимо спочатку в склад, потім в слово, потім в словосполучення, в речення і так далі. І десь на середині цього шляху ми починаємо вводити в мову. Ще е, звук недавно поставлений, він ще не, авто, не автоматизований, він ще слабенький, а ми вже починаємо вводити його в мову. І тут трошечки проблеми, е, тому що якщо е, приходить дитинка з заниженою самооцінкою, то проблема в тому, щоб ввести в мову, тому що треба починати. Треба починати сирий, не готовий ще звук говорити іншим. Ну, вони трошечки е, Трошечки бояться, ну, ми розмовляємо розмови на цю тему, і в нас все виходить. І е, я зауважила і вивела таких декілька періодів в навчанні саме підлітка. Е, перший період – це період мотивації. Тобто дитина приходить на, е, на піку бажання. Коли вона приходить? Приходить, коли хоче, так? Е, до речі, відволічусь на секундочку на рахунок бажання. Е, якщо от чим підліток кардинально різниться від дитини маленької, це тим, що він не буде займатися, якщо не має бажання. Якщо маленька дитина буде, бо мама має бажання, так? І це, якби, і цим все сказано, то підліток не буде просто, незалежно від того, має мама бажання чи не має, він не буде займатися. Невеличкий приклад. Так само зовсім недавно мама привела до мене підлітка, п'ятнадцять років хлопчику, і сказала так: спонукайте його, щоб він виправив свій звук «р», французький, горловий. Хлопчик сів, закинув ніжку на ніжку і от нате, спонукайте мене. Я чесно півгодини його спонукала. Я півгодини розписувала йому перспективи. Я розписувала йому те, що буде, якщо він не виправить, і які плюси в тому, що він виправить. Я переконувала його, що вада не може бути родзинкою, що краще мати, що краще мати гарну, правильну звукову мову. Я старалась, в мене не вийшло. І це була моя поразка, моя і мамина. І от результатом нашої поразки спільної було те, що дитина до сих пір має цю ваду. Е, я сподіваюся, що коли він трошечки підросте, він змінить свою думку і обов'язково її виправить. Так от, е, до чого я це е, все веду? До того, що батькам, завдання батьків сприяти тому, щоб підліток мав оте бажання. Не можна привести до чужої тьоті, яка спонукає. Це не працює, це підліток. Я рекомендую, якщо мама з певних причин, ну, всякі бувають причини, ми всі люди і всі в різних обставинах знаходимося, так? Якщо з певних причин в свій час не була виправлена звуковимова, і мама бажає дитині цього, але дитина не хоче, Я рекомендую мотивувати. Я глибоко переконана, що дитина, підліток, вона дуже відома своїми батьками, вона до них дослухається, хоч е, говорить зовсім інакше. Вона до них дослухається. І з часом, впливаючи на підлітка, не за день, не так, що сьогодні ви вирішили, а завтра йому сказали, він відмовив. Ні. А довший час, впливаючи на дитину, можна розвинути в ній це бажання з огляду на його ж майбутнє. Так? І ось коли ви розвинули в дитині, в дитини бажання, і вона на піку бажання приходить до логопеда, ми починаємо працювати. І все це дуже весело, все це цікаво, дихальні вправи, ми, ми говоримо, ми радіємо, все нас весело, все хорошо. І ось цього запала я виділила період приблизно два тижні. Через два тижні рівень мотивації в дитини різко падає. Він стомлюється. Тому що що таке логопедія в цьому випадку? Це багаторазове повторення одного і того ж самого до результату, так? Дитина втомлюється, їй вже не цікаво, вже пройшов момент ейфорії, так? І починається, я це чую зразу, я чую, що починає говорити, я завжди слухаю, що говорить дитина. Так от він починає говорити зазвичай, а ще довго? А скільки ще? А що завтра на тому тижні буде те саме? А, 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 а коли це закінчиться? Все, це сигнал до того, що пора починати новий етап. Тобто одне або два заняття я присвячую тому, що мотивую дитину. Піднімаю рівень мотивації. Тобто я розповідаю їй, що треба змінити своє ставлення до занять. Це не тяжка робота, це не важка робота, це приємна, цікава і необхідна тобі робота. От коли ти ходив, наприклад, в спортзал, так? Там тяжко, там треба щось робити, так? Але ти завжди ходиш, тому що на виході ти будеш кращий, в тебе будуть м'язи, ти будеш здоровіший, так? Так само і тут. Зміни своє ставлення. І завжди, і завжди звертаю увагу на те, що після логопедичних занять у підлітка піднімається, як і у кожного, піднімається настрій. І це сто відсотків, тому що ми багато дихаємо, дихальні вправи піднімають настрій, знімають стрес. І зазвичай, коли людина приходить на заняття до логопеда, вона виходить невмотивовано щасливою. Чому? Тому що надихалась, от, і напрацювалась. Е, і я кажу, дивися, ти займаєшся, тобі цікаво, ти стаєш кращим, це необхідно. Два-три заняття зазвичай вистачає для підняття рівня мотивації. І на оцій мотивації ми працюємо, працюємо, працюємо ще місяць-півтора.
Там знову можливий спад мотивації. Але тут вже інший нюанс, тут вже багато часу потрачено, багато сил вкладено, і вже просто шкода кидати. От, і хочеться вже видний результат, вже видний результат. Але це зазвичай той момент, коли ми починаємо вводити в мову і не хочеться, тому що е, це важно, це важко, це складно. Я теж роблю невеличкі такі психологічні вставки, тобто заняття більше, скажімо так, розмовляю з дитиною, піднімаю її самооцінку, розповідаю, що вона особливо талановита. А це зазвичай так. Хочу вам сказати, що кожна дитина надзвичайно талановита. Це дивно, але це так. А може, й не дивно. От кожна дитина просто перлинка, і її треба розгледіти. І коли її розгледиш під час занять, потім в відповідний момент можна от оці якості їй пояснити, що вони в неї є. Ти можеш це, тому що ти розумна, ти талановита, в тебе дар запам'ятовувати, відтворювати. Багато різних речей є в дитині, які можна підкреслити. І вони от на цьому піднятті самооцінки доходять до закінчення занять. І зазвичай в ідеалі буває так: поставлений, автоматизований у всіх позиціях звук і введений в мову. Введений в мову. Тобто дитина вже дев'яносто дев'ять — сто відсотків говорить новий звук у мові. І отак відбувається. Я ніколи не говорю, що ми з тобою закінчуємо. Ніколи. Тому що це неможливо спланувати. Але наприкінці завжди запитую, ти вже сто відсотків говориш? Ну, ще ні. Ти вже сто відсотків говориш? Так, вже говорю сто відсотків. І в цей момент я задаю питання, наскільки тобі ще потрібні мої послуги? І е, одна частина діток говорить, ще потрібні, як кажуть, для підтримки штанів. Я ще похожу до вас, похожу, порозказуйте мені. А інша частина діток каже, та все, в мене все прекрасно. І тоді ми завершуємо. Е, і я вам скажу, що такий вихід є у вісімдесят-дев'яносто відсотків тих, які приходять. В ті десять-двадцять відсотків входять е, ті підлітки, які не доходили. От не змогла я втримати мотивацію, буває й таке. От, і або, ну, в них якісь інші пріоритети виникли. І за всю мою практику одна людина не ввела в мову, вміючи все, просто не ввела.
Ну, це вже була доросла людина е, на керівній посаді, і вона не, не, не змогла почати говорити перед підлеглими новий звук, як я не працювала. От. І тому я ставлю такий відсоток. Тобто були і негативні випадки, але в основі своїй та, той підліток, який вирішив добитися, доходить до закінчення з всією моєю допомогою. І той дорослий, який вирішив добитися результату, теж доходить до закінчення. І хочу сказати, що це не така складна робота. Це не складно. В дорослому віці виправити звуковимову, поборотись з заїканням, побороти його, це не складно. Це просто, ну, трошки марудно, тому що це треба робити щодня, але це не складно і можливо. І знаєте, що хочу сказати на завершення? Я хочу сказати, що я люблю наш час. Я люблю його за те, що модно бути досконалим. Якщо тут є колеги, логопеди, вони, мабуть, звернули увагу, які на тепер дітки зайняті, так? У них логопедія тільки шосте заняття на дню. А до цього в них і танці, і, і будь-що, велика кількість гуртків. Тобто всі розвиваються, і дорослі теж, і підлітки теж. Вони зайняті, вони стають кращі. І це прекрасний час. Мені це дуже подобається. І хочу сказати, що вміння чітко і красиво говорити, воно таке саме необхідне, як гарні манери або доглянутий вигляд. І хочу ще сказати, що логопедичні послуги в наш час досить доступні, абсолютно доступні. І по коштам, і по часу, по можливостям. І е, звертаючись до батьків, бажаю вам мудрості в вихованні ваших підлітків. І якщо ви є дорослі, маєте проблеми, ми, логопеди, вас завжди чекаємо і допоможемо, аби ви хотіли. Мирного неба вам! У мене все.